На проспекті Хіміків вирує полум'я, але це не пожежа. Тут відігрівають і сушать асфальт. Таким чином тут готуються до укладання верхнього шару асфальту. Змогу працювати взимку дорожникам дає німецька техніка. Нею в Європі користуються вже майже два десятиліття. Цей комплекс машин може підвищувати температуру асфальту аж на двадцять градусів.
На противоположной полосе минус четыре градуса. А вот здесь вот, где мы прошли, здесь вот одиннадцать градусов. Через полчаса после прохождения машины.
Утім, українці до такого ноу-хау поки що не звикли, відзначають фахівці. Водії з недовірою ставляться до зимових ремонтів. Наразі ж спеціалісти моніторять прогноз погоди і ловлять момент, коли буде плюсова температура.
Пора уже переходить на эти технологии, которые позволяют работать дорожникам круглый год. Я считаю, что через года два-три все будут воспринимать это как нормальное явление. Это когда это в первый раз, это вызывает какой-то нездоровый ажиотаж во- вокруг вот этого всего процесса. Но я думаю, что наши технологии, наука не стоит на одном месте, все идет вперед.
Із півторакілометровим відрізком дороги робітники надіються впоратися за декілька днів. Дорожники обіцяють слідкувати за прогнозами синоптиків і надалі. Кажуть, якщо небесна канцелярія виявить прихильність, готові працювати навіть у святкові дні. Олексій Хуторний, Василь Саєнко, ВІККА Новини.